Усім доброго весняного чудового ранку. Ми знову за кермом. Дядя Вітя вчора зробив машину, доробив. І так як я і гадала, що займе часу це від двох до двох днів. У мене тепер є аварійка, повністю замінена проводка, працює радіо, фари.
Выключим.
Включимо зараз, включимо, хай прогріється. Е- перероблені фари, відновлені і поміняні лампочки. Ну, машина тепер в нас, в принципі, в чудовому стані. Лишилося тільки підварити вушка до ресора, і повноцінна робоча машина у нас буде. От. Сьогодні наш останній день реабілітації. Наступну п'ятницю ми вертаємося в село, бо трошки є справи ще в Вінниці. Так що бажаю всім гарного дня і чудових подій.
Пока.